Реставрація церковного начиння продовжує роботу попри всі труднощі та відсутність електроенергії. Наша головна мережа – спілкування з вами, нашими колегами. Маючи багаторічний досвід у галузі реставрації церковного начиння, ми маємо в запасі багато терпіння та старанності для виконання якісної реставрації всіх культових речей, які потрапляють на наш реставраційний верстат. Зараз ви можете бачити євхаристійний набір, який ми відреставрували попри часті відключення електроенергії: чаша, дискос, лжиця, звіздиця та ковшик. Всі вони через часте використання стали непридатними для використання за богослужінням. Срібло, яким було покрито чашу всередині, місцями видряпалося. Причиною цього є поява окисей на латуні, з якої виготовлена і чаша, і всі інші речі церковного вжитку. Після ретельного полірування та очищення всі речі були покриті золотом. Сама ж чаша всередині була покрита товстим шаром чистого срібла. Оберіть реставрацію церковного начиння. Довірте нам свою спадщину. Експерти реставрації.